Всі засоби масової інформації. Перше питання, яке вони задають нам, як ви проводите фестиваль українського студентського кіно, а українського кіно нема. І це мене просто дивує і шокує. На цей фестиваль ми, наш тільки інститут, поставив біля 120 фільмів. Уявіть собі цю цифру, і щодня йдуть фільми, звичайно, короткого метру, ну, от, формату, і, в принципі, оцей міф, який створився за допомогою засобів масової інформації. Коли перше запитання лунає, як ви живете, коли українського кіна нема? Кіно є. Прийдіть в будинок кіно і переконайтеся, що воно українське кіно є.
Завдяки фестивалям, а університет приймає активну участь у багатьох фестивалях. За останні роки наші студенти відвідали і Пекін, і Перу, і Мексику, і об'їздили Італію, Іспанію. От, і коли я задавав питання, кажу, от, <clears throat> що вам дає фестивальний цей рух? Ну, по-перше, вони кажуть, ми горді за себе, і по-друге, ми стаємо впевненими. Коли ми приїхали на фестиваль до Москви, одне <clears throat> з зауважень, які нам робили, і сказали, що, каже, ви знаєте, ваші студенти нам здаються занадто професійні. Я кажу, ну ми саме цього і намагаємось. І от, користаючись тим, що є можливість їздити, спілкуватись, а зараз от тільки приїхали люди, наші гості на цей фестиваль, ми вже отримали запрошення від Вірменії і від Грузії відвідати їхні кінофестивалі. І таким чином краще знають і нашу школу, і наші студенти, і викладачі мають нагоду, мають можливість познайомитися з роботами, з діяльністю інших кіношкол світу.